Почався сезон городніх огірків. Відтак біля прилавків на ринку у Тернополі ажіотаж на ці популярні овочі. Скільки коштують огірки та які секрети їх квашення на зиму, дізнались журналісти Терену. Домашні огірки, які привозять із навколишніх сіл, обійдуться у шістдесят гривень за кілограм. Огірки більших розмірів із господарства Борщівщини можна придбати по тридцять п'ять гривень за кілограм, дрібні – сорок гривень. Також на ринку можна знайти й парникові огірки, які підійдуть для приготування овочевого салату. Їх вартість дванадцять-п'ятнадцять гривень за кілограм. Ціна цього літа досить висока, тому що на врожайність огірків негативно впливає палюче сонце. Відтак листя овочів дуже швидко сохне, розповідають продавці. Також на ринку можна знайти набір для квашення чи маринування огірків, який складається з кропу, петрушки, листя хрону чи вишні. Його вартість п'ятнадцять гривень. І не забудьте про часник, головка близько шести гривень. Опитані тернополяни дуже люблять свіжі огірки, а також квасять їх на зиму. Рецептами поділились із журналістами Терену.
Тільки свіжими їмо.
Найчастіше я огірочки квашу. Вони є найздоровші, вони є найкорисніші, найбільше зберігається вітамінів. І дуже простий рецепт квашених огірків. Вибрати огірочки, замочити в холодній воді на годинку-дві, підготувати маринад. Маринад на літру води, дві ложки солі, кам'яної солі. Додати кріп, хрін, часничок, залити отой, тим розсолом, твердою кришкою і в підвал на холодне місце. І зберігати, і смакувати зимою.
Дуже любимо квашені. Квасимо, звичайно, солимо, кропик, петрушечка, чесничок, ропою заливаємо звичайною джерельною водою і стоїть. Рік стоїть і нічого їм нема.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.